У Одесі тридцятого листопада відбувся один з найрезультативніших поєдинків першого кола BetKing Екстраліги сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Місцевий «Тайр Експерт» приймав івано-франківський «Ураган» і несподівано здобув перемогу з рахунком шість три. У складі драконів голами відзначилися Приходько, Дичук та Шутурма. Натомість у суперників три дублі на рахунку Оридорога, Чебанюка та Япарами.
Хочемо привітати заслуженою перемогою «Тайр Експерт». Сьогодні вони дійсно показали, що в футзалі, взагалі в спорті грає той, хто більше хоче, той, хто з більшим налаштуванням виходить. Вони сьогодні були швидші з м'ячем. Ми повністю провалили початок матчу, потім внесли деякі корективи, змінили хід гри. І в той же момент не, не можна помилятися в тих моментах, коли ти вже повертаєшся в гру, коли вже можна і потрібно грати надійніше. Ми цього не зробили, тому цілком заслужена перемога «Тайр Експерт».
А, Скажіть, будь ласка, чи стало для вас несподіванкою така активна гра на початках обох таймів від саме від Тайр Експерту?
Ні, це не було для нас несподіванкою, тому що ми розглядали різні варіанти в той же час і активні пресингуючі дії команди, що вони зробили, проте ми довго приймали рішення, не розташовувались там, де потрібно, при виході з-під пресингу, чи це три один, чи чотири нуль. Чому так, я зараз не можу вам дати відповідь, проте ми дійсно, можливо, це зв'язано з тим, що у нас наймолодша команда, а молоді властиво помилятися і діяти нестабільно. Можливо, це, хоча в той же час ми багато розмовляємо з молодими футзалістами і кажемо, а чому не користуватися цим моментом, чому не використовувати. Виграючи сьогоднішню гру, ми могли вийти на третє місце, але ми цього не зробили. В той же час і лідери команди також повинні брати на себе відповідальність і діяти набагато впевненіше. І в цьому проявляється стабільність команди, яка мала бути на третьому місці. Значить, ми станом на зараз на екватор регулярного чемпіонату ще йдемо нестабільно і нерівно, і, напевно, залишаємося на тому місці, на якому ми є цілком справедливо. Ну, ми, в принципі, завжди раз результат після фінального свистка зафіксований на табло, значить, він є справедливий. Після гри щось там говорити, а ми могли, це на теорії ми, звичайно, будемо розбирати, але це все філософія, яку можна говорити багато. У нас, знову ж таки, були моменти, де ми повернулися, ну, на рахунок на табло шість три, тому нам зараз щось е, говорити свої виправдання не будемо.
М, Сподобався Тайр Експерт, де сьогодні дійсно був швидший саме не в швидкості, а в прийнятті рішень.
У інших поєдинках одинадцятого туру BetKing Екстраліги, які підсумували перше коло, центральний матч відбувся у Києві, де Хіт обіграв «Сокіл» з рахунком три один. Окрім Одеси, ще один несподіваний результат було зафіксовано в Броварах, де місцевий «Авалон» переміг Суху Балку шість чотири. Також відзначимо розгромну поразку кардиналів від «Київ Футзал» один сім. Ще в одній зустрічі «Фурнітура» в Коломиї розійшлася миром з «Любартом» два два. Наприкінці листопада у Коломиї команда ен еф ка «Ураган» Ю п'ятнадцять вихованців Романа Кіндратєва провела поєдинки першого з'їзного туру Вищої ліги чемпіонату України Ю п'ятнадцять. Стартовий тур став для юних ураганівців важливим етапом становлення, адже кожен матч подарував новий досвід та показав напрямки для подальшої роботи. Зокрема, молоді дракони поступилися ка де ю ес ша «Фурнітура» один три і Київськ Інанті два чотири. Натомість перемогли «Штурм ДЮСШ» два один. Команда продемонструвала боротьбу та самовіддачу, а здобуті уроки стануть основою для прогресу в наступних турах. Попереду в юних ураганівців нові виклики та можливості продемонструвати свій потенціал. Осінню частину чемпіонату ВІБЕТ Першої футбольної ліги України Івано-Франківське Прикарпаття-Благо завершило мінімальною гостьовою поразкою у Чернігові. Долю поєдинку на штучному полі Чернігів-Арени вирішив єдиний м'яч. На тридцять другій хвилині Мироненко майстерним ударом зі штрафного влучив у верхній кут один нуль. У середині другого тайму після відбою повітряної тривоги Безпалько заштовхав м'яч за лінію воріт, однак перед тим був фол, тож гол не зарахували.
Готувалися ми до цієї ігри ретельно, хотіли реабілітуватися після домашньої ігри. Ми знали, що будемо грати на іскусственному полі, було важко. В першому таймі було важко, нам ми втягнулись, в другому таймі ми заіграли нормально, зрівняли. Ну, не знаю, там подивляться судді, там чи був гол, чи не було гола, чи був фол, чи не було фола, ну таке. Ну, в другому таймі ми почали грати живіше, вже менш більше. І були в нас чуть провали, але все рівно ми атакували, старались, як говориться, відігратися. Я дякую футболістам, що вони грали до кінця. Молодці. Ми, ми знали, що хороша команда, ми готувалися до них.
Які плани у вас на зиму?
Плани на зиму, зараз йдемо в відпуск, там будемо бачити.
Таким чином, на зимову перерву прикарпатці йдуть у якості шостої команди першої ліги, маючи в доробку двадцять п'ять очок, сім перемог, чотири нічиї та сім поразок у вісімнадцяти поєдинках. А свій наступний матч підопічні Олега Рипана проведуть вже навесні дві тисячі двадцять шостого року.
Академія «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім завершила домашній рік матчами проти ДЮСШ «Буковина». Напередодні зимової паузи вогняно-сталеві провели заключні домашні поєдинки цього року, приймаючи на стадіоні ен еф ка «Ураган» однолітків Чернівців. У поєдинку категорії Ю сімнадцять господарі здобули мінімальну, але важливу перемогу один нуль, завершивши першу частину сезону на позитивній ноті. Команда Ю п'ятнадцять цього разу поступилася суперником із рахунком нуль два, попри підтримку трибун і наполегливу боротьбу протягом гри. Для «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім розпочинається зимова пауза та новий етап підготовки до весняної частини чемпіонатів. На Прикарпатті офіційно стартував новий сезон обласних футзальних змагань. У матчі відкритті чемпіонату області команда побудованої Франко упевнено переграла коломийських Вовків чотири нуль. Натомість новачки ліги Гата та Бест Обмін Кеп зіграли бойову нічию два два. Ще в одному поєдинку Рибак Галія з Ямниці впевнено обіграла Ураган два ка еф ве чотири нуль. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.